Усім привіт! Я ваш гід по онлайн-покупкам від компанії «Епіцентр». І сьогодні розповім вам, як оформити та отримати замовлення самовивозом. Поїхали! Тож, крок перший. На сайті Epicentr.ua оберіть своє місто та найближчий магазин. Окрім як в меню сайту, ви можете обрати необхідний магазин на сторінці списку товарів та у картці товару. Крок другий. Оберіть товари. Щоб показати товари за наявністю обраного магазину, натисніть «Забрати сьогодні». Знайдіть товари, де є позначка «Є самовивіз». Також доступність самовивозу можна перевірити в картці товару. Крок третій. Перейдіть в картку товару, ознайомтесь з фото та характеристиками товару. Натисніть «Купити». Крок четвертий. Переходимо до оформлення. Або якщо ви вже робили замовлення раніше, можна натиснути кнопку «Я постійний користувач». Тоді ваші дані будуть заповнені автоматично і з'явиться можливість розраховуватись за замовлення балами з картки «Вигода». Якщо ви робите замовлення вперше, то необхідно вказати номер телефону, ім'я, прізвище та імейл. Після обрати спосіб отримання замовлення «Самовивіз», вказавши зручну для вас адресу центру видачі та спосіб оплати. Після цього перевірте всі дані по замовленню і якщо все окей, тисніть кнопку «Купити». Переглядати актуальний статус замовлення ви можете як в особистому кабінеті у розділі «Мої замовлення», так і у чат-боті у розділі «Мої замовлення» через кнопочку «Переглянути статус». Якщо ж ви ще не зареєстровані в чат-боті, зараз покажу, як це зробити. Просто проскануйте ось цей QR-код та пройдіть реєстрацію у чат-боті всього в один клік. Рухаємося далі. Щойно ваше замовлення буде готове до видачі, вам надійде смс, що це підтвердить. Не плутайте смс про готовність замовлення до видачі з меседжем про підтвердження онлайн-замовлення, що означає лише його взяття в роботу. А ось смс про готовність до видачі виглядає ось так. І якщо вам незручно забрати ваше замовлення, ви також можете легко продовжити термін його зберігання через чат-бот. Для цього необхідно у чат-боті у розділі «Мої замовлення» клікнути кнопочку «Продовжити термін». Обрати замовлення, по якому ви хочете продовжити термін зберігання, а також вибрати кількість днів, на які ви бажаєте його продовжити. Для зручності отримання замовлення у центрах видачі подивіться, чи доступний у вашому магазині сервіс реєстрації в електронній черзі. Переглянути доступність і відразу зареєструватись в черзі можна онлайн через чат-бот. Для цього у головному меню чат-боту натисніть кнопку «Електронна черга» та оберіть замовлення, по якому ви реєструєтесь в електронній черзі. Автоматично отримаєте ваш номер. Сподіваюсь, отримана інформація була вам корисною та доступною. Якщо виникли питання, залишайте їх у коментарях. І до нових гід-зустрічей!